Яким чином отримати свідоцтво про смерть людини, яка знаходилася на окупованій території чи на території проведення бойових дій, де немає ніяких органів або є тільки органи окупаційної влади? Що для цього потрібно зробити? В будь-якому разі вам потрібно буде звертатися спочатку до суду перед тим, як піти в РАГС і запросити відповідне свідоцтво про смерть. Подати таку заяву можуть будь-які особи, які зацікавлені в встановленні факту смерті особи. Це можуть бути правонаступники, це можуть бути інші особи, які зацікав... в них є певна фактична цікавість, яку вони повинні відповідно доказати про те, чому вони це роблять. Попередньо звертатися до будь-яких органів не потрібно, в, до суду що потрібно. Або фото-відеофіксація, покази свідків інших осіб, в тому числі можна самих свідків привести, які можуть доказати, що людина дійсно померла на території проведення бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. Або, в тому числі, всі документи, які підтверджують смерть особи, які навіть видані відповідно окупаційною владою. Тобто не владою України, все одно можна принести до суду, вони будуть вважатися такими, як доказ. Отримання буде швидке, всього за одну добу проходить судове засідання і відповідний юридичний факт встановлюється. Після цього можна вже з рішенням суду йти до, за місцем перебування до органів державної реєстрації цивільного стану і відповідно отримувати цей витяг щодо смерті особи і відповідно сертифікат, свідоцтво про смерть. Далі вже можна подавати до нотаріуса, наприклад, на майно, на спадок і тому подібне. Чи для чого воно вам було потрібно. Якісь виплати, встановлення інших пільг і так далі. Якщо будуть проблеми, то дзвоніть, звертайтеся, завжди раді допомогти.